Всім привіт, друзі! Всіх вітаю! Всім гарного недільного дня вихідного бажаю. Щось давно вже не готували салатику. Весна починається, вітаміноз починається і хочеться смачненького якогось салатику з доступних недорогих продуктів. Давайте приготуємо, пофантазуємо, змішаємо все до кучі, заправимо сметаною і буде смачно. Нарізаємо капусту. Нарізавши капусту, відправляємо в салатницю. Далі натираємо моркву. Моркви беру ось такий шматочок і натираю на терці. Морковочку натерли і відправляємо до нашої капусти. Слідом до капусти і морковочки додаємо горошок. Горошок буду регулювати, тому що отако, мабуть, півбаночки. Тут у мене в мисочці баночка, я висипала півбаночки. Слідом за горошком відправляю одну цибулинку, приморену на сковорідці до прозорого кольору, і зубчик часнику. Можна натерти на терці, можна на пресові, я на пресові. Чеснокодавка. Відправляємо.
Тепер все гарно перемішавши, перемішавши гарно салатик до однорідності, тепер присолю. Три дрібки солі взяла, сіль зараз не є солона, така як раніше, три дрібки солі і приперчу. І тепер, друзі, додаю сметанку. Ось так, додавши сметанку, закінчивши подавати всі інгредієнти, гарно вимішуємо. І ось такий, друзі, салатик у мене вийшов на колір і на смак. Смачний дуже вийшов, сметанка зробила салат ніжним. Готуйте, експериментуйте, фантазуйте. Всього вам найкращого бажаю, міцного здоров'я, миру, затишку, любові. І останній шрифт для нашого салатику. Звичайно ж, треба його прикрасити. Прикрашую своєю петрушкою свого городу, яка залишилася не померзлою. Ось так. Отака смакота з недорогих продуктів і доступних для кожної господині вийшла. Готуйте, смакуйте, бувайте здоровенькі, всього вам найкращого, бережіть себе. Пока-пока.